Доброго дня, шановні друзі. Хочеться трохи підвести підсумок того, що вчора було, не вчора, понеділок, да, було на Белюховій могилі. Власне, заходу такого, як ми сподівалися, творчого, і тоді, коли люди єднаються, насипають землю, не відбулося, бо коли ми прийшли, то там активно розривали могилу копачі. Я їх більше як копачами не можу назвати, бо це не археологи, це один мій знайомий сказав орки-олохи. Бо дійсно вони не гірше, ніж орки, працюють проти культури і духу українського, духу воїнства. Бо в першу чергу в часи війни розривати могили наших пращурів, так активно досліджувати археологію, як раптом складається зараз. Просто, знаєте, як кажуть, на спіху, як цигани. Набігли, коли оця ситуація якась, коли таке відносне безвладдя, коли війна, і оце все на швидку роздерибанити. Не інакше, як хтось там каже, що десь воно піде в якийсь музей. Знаєте, ми не можемо відслідкувати та за умов війни, та й за умов такої влади, яка не відповідає навіть в межах, не працює законних. Не завжди. Що хочу сказати, Підгородня, там коментарі є влади Підгородня, представників. Вони, звісно, звичайні виконавці, це тих, яких послали, щоб щось відповідали. Там жінка коментує, вона непогано коментує, а чоловік теж так якби коментує, але вони всі кажуть те, що їм їх керівництво Підгороднього, так би мовити, сказали казати. Питання стоїть до вершини цієї ланки, до самого керівника Підгороднього, чому він за цей час не прореагував. І я не знаю, як так можна було не бачити, що відбувається навколо могили. Бо не один вже рік працює Санрей, заклад відпочинку, він працював, я спілкувалася з місцевими жителями і в часи Януковича, туди приїжджав Янукович, розважався, є згадки про те, як там місцеві жінки намагалися йому служити, але він хотів молоденьких. Ну, це мені таке розказали, да. Не буду казати хто, але люди згадують. І, власне, голова, я в інтернеті просто зайшла, подивилася, голова Санрея, що не помиляюся, балотувався в составі із Царьовим там, і в команді оцій був. І от є стаття «Гроші», да, на сайті Я посилання робила про те, що його оточення і він сам, його донька фінансували Шарія. Знаємо, да, хто такий. І, власне, не дивно, що дивуватися тому, що от такі великі гроші, які він має, да? І вони кажуть, що там було сміття на тому кургані, на могилі. А що робив голова Санрею, коли він захопив цю територію і, як вони кажуть, там сміття? Тобто це за нього було це сміття? Чого неналежним чином доглядала за станом землі охорони місцева влада? Тобто, наче влада має хтось її символізувати. В неї не така велика територія, і той же Санрей, я думаю, відвідували місцеві чиновники, наче не бачили, що відбувається. А тепер вони кажуть, начебто там сміття було і треба було рятувати могилу. Могила, як ми бачимо, вона дуже гарна була. До того, як її стали розривати. Там плотна земля, вода не підходить, не розмиває, так що прямо. І, власне, не треба було там нічого робити. Тим більше, що цей об'єкт є культурним надбанням цієї території. Він робила про те, що його оточення і він сам, його донька фінансували Шарія. Знаємо, да, хто такий. І, власне, не дивно, що дивуватися тому, що от такі великі гроші, які він має, да? І вони кажуть, що там було сміття на тому кургані, на могилі. А що робив голова Санрею, коли він захопив цю територію і, як вони кажуть, там сміття? Тобто це за нього було це сміття? Чого неналежним чином доглядала за станом землі охорони місцева влада? Тобто, наче влада має хтось її символізувати. В неї не така велика територія, і той же Санрей, я думаю, відвідували місцеві чиновники, наче не бачили, що відбувається. А тепер вони кажуть, начебто там сміття було і треба було рятувати могилу. Могила, як ми бачимо, вона дуже гарна була. До того, як її стали розривати. Там плотна земля, вода не підходить, не розмиває, так що прямо. І, власне, не треба було там нічого робити. Тим більше, що цей об'єкт є культурним надбанням цієї території, він пов'язаний з туристичним маршрутом, яким провадили поїздки місцеві активісти. До речі, хочу сказати дуже добре про Івана Гайдука, який дуже багато робить. Але людина, знаєте, йому має бути підтримка. Отакі люди мають керувати ОТГ містом, а не ті, які не знають, що відбувається на його території. От знаєте, я впевнена, що пройдуть вибори. Я думаю, що такі, як Іван, мають отам керувати цим містом, бо вони знають, що відбувається на території. І Мінус не знає нічого, про що відбувається і що розривають могилу, і тільки в день, коли вже почали розривати, чи наступний день, вже розголос пішов, так влада місцева починає щось там. І знову таки, що воно робить? Я так з розмови зрозуміла, не було заявлено, ну, про кримінальне правопорушення, таке не було розпочато. Такі заяви є, але чомусь вони не мають відповіді від влади обласної, від місцевої влади. Тобто ніякої відповіді, а місцева влада посилається, що вона подала запит на Мінкультури, на управління культури обласної. Але ніхто не подав, але з обласної культури нічого не надійшло, ніякого повідомлення, я так розумію, не від голови військової адміністрації, до якої теж, я так зрозуміла, зверталася, бо я питала представників, чиновників від Підгороднянської, да, міста Підгороднього. Власне, досі вони не отримали. Вони щось робили, але, знаєте, так робили трохи злякано, бо, як мені сказали, Санрей, він несе дуже великий відсоток у бюджет міста, да, Підгороднього. Але чи це має впливати на відношення керівництва Санрея до мистецтва, до культури, до надбань історичних, до козацької могили? Зараз от у нас є такий пан Тесленко, у мене з ним була така розмова. На жаль, частина її не зберігалася. Ну, я не знаю, так, знаєте, буває, приходиш і чомусь посилає тобі вірус. Частина файлів, вона пропадає. Ну, частина зберіглася, да. Ще все, ну, как би, я думаю, ми і так знаємо, хто він такий, да, і як він себе, ну, він заявляє, що він рятує могили козацькі і різні. І він заявив, до речі, відкрив таке відкриття, зробив, що це не козацька могила, <laughs> що це не могила козака Белюха, хоча про це говорили неодноразово, що це могила козака Белюха. І от він у нас вперше розкрив нам таку, що це могила доби бронзи, а відповідно її можна вже розкапувати, що хочеш, то й робиш. Я скажу за це, що часто на могилах старовинних, на скіфських, допоховували козаків. І таке бувалося часто. І тому, якщо це могила навіть доби бронзи, то там зверху могли поховати в верхній ланці козака запорізького, січовика, з поваги до нього. Бо знали, що ті, хто лежить там, це теж його пращури. І, власне, але для козаки не нищили кургани. І дослідження могил може бути зовсім іншим. І не розгортати кургани, як зараз оце руйнується повністю, винищується і розкидається земля.
Що ще хочеться сказати? Знаєте, великий такий жаль приходить в серце, і бо бачиш, що українці нікому не потрібні, і влада, вона не опікується тим, що відбувається з Україною, з культурою, з нашою, з надбанням. І, власне, все, що відбувається, цей захист України, ми захищаємо, наші рідні захищають Україну, але про те, про що вони мріють, його немає. Бо всередині отака от орки, бо всередині ті, хто підтримують Шарія, і їм дозволяють продовжувати далі руйнацію України. І, власне, вони є ті, хто як з Януковичем по-панськи відноситься. Мені там один керівник, представник цієї організації казав, що ти тут ходиш, що ви ходите тут голі і босі, він мені сказав, там є на камеру перша поїздка наша. Тобто він вже вважає себе паном, такий собі пан на нашій землі, а ми тут голі і босі ходимо, щось захищаємо, якісь могили. І знаєте, обличчя і цих людей, які копали, вони реготали з нас, вони, якби їм можна було вбити нас, то вони би це зробили просто з усмішкою, як вбивають наших хлопців зараз на передку ці бандити. І дітей, і дівчат гвалтують. Ми про це пишемо, а всередині України, от що відбувається, невже не те саме? Я зараз знову вкотре звертаюся до пана Зеленського. Ви є президентом України, і ми би хотіли, щоб ви довели, що ви з українським народом, що ви дійсно за Україну і захищаєте нас, нашу культуру. Я закликаю вас до припинення нищення могил козацьких, бо ці могили вже розкопують і в Запорізькій області хлопець поїхав, от, будь ласка, один наш знайомий, могили розкопали, там знищили, не одну за цей час війни. Тобто це є і той же Кромлех в Новоолександрівці, і в інших місцях. Що це за якась така хода знищення української культури і історії? Якщо ви про це не знаєте, то, будь ласка, поцікавтеся. Я думаю, інформації в інтернеті достатньо. Зверніться до людей, які є свідками цього. Подивіться відео. І я закликаю до вашого оточення, до Верховної Ради України, до усіх депутатів, усіх скликань, які зараз знаходяться чи в відпустці, чи де. Будь ласка, візьміться за роботу. Бо, знаєте, як оте вірші «Розрита могила» Тараса Шевченка. Це ті ж самі розривають вороги України, по суті кажучи, бо це війна. Для чого це серце України зараз так болісно матусям? Там жінка от стояла, вона плакала. У неї родичі, ситуація з війною це вже полила не одного з нас, да? А вона стоїть і плаче і каже, за що? У мене є вірш, там я виставила, да? Там теж питання я задаю, за що ці хлопці гинуть?
Пане президент, якщо ви з українцями і Україною, то почуйте мене, будь ласка, почуйте ту мати, яка сльозами вмивається, коли дивиться, як розривають цю могилу козацьку. Історію нашу розривають. Неважливо, козацька це могила чи ні. Для чого ви допускаєте, щоб такі, які підтримують Шарія, які підтримували Януковича, та неважливо хто, багатії, які не поважають Україну, які захоплюють землю українську всередині, продовжували таке нищення? Чи це по-українському? Ми говоримо про перемогу. То для кого тоді тут життя буде? А я хочу, щоб тут українці жили. І закликаю вас до цього. Я хочу, щоб усі нації тут жили, але домінувала українська культура і українці, і український дух. Не знищуйте це все. Не підтримуйте тих, хто це робить. Будь ласка, покажіть нам свою волю. Волю за Україну. Підтримайте тих людей, які захищають могилу. Спиніть оце все. Приберіть оце все. Хай вони по-новому накопають оту зверху землю, насиплють, люди зберуть і вкажуть вам повагу у цьому, що ви підтримали. Ми не маємо нищити наші святині. Бо ми українці, і тут буде Україна і є Україна. Доведіть, що ви з народом, пане президент. Дякую. Шум-шум. Шум-шум. Ой, не шуми, луже, зелений байраче, не плач, не журися, молодий козаче. Не плач, не журися, молодий козаче.
Не сам же я плачу, плачуть карі очі, не дають спокою ані вдень, ні вночі.